Новий навчальний рік у Вінниці розпочався під посиленим наглядом муніципальної варти. сімдесят інспекторів щоденно працюють у сорока шести закладах освіти міста та у Палаці дітей та юнацтва. Їхнє головне завдання – гарантувати безпеку школярів та педагогів, контролювати доступ до приміщень, супроводжувати евакуацію під час повітряних тривог і миттєво реагувати на можливі загрози, зокрема повідомлення про замінування. Більше розповість Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Пане Віталію, мої вітання.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, які ж основні завдання стоять перед інспекторами у школах та дитячих закладах?
На виконання програми «На варті міського порядку» один із напрямків, працівники муніципальної варти забезпечують підтримку публічного порядку в закладах освіти. Я хочу сказати, що ми вже здійснюємо такі заходи з дві тисячі сімнадцятого року, і лише тільки додавалася кількість впродовж весь цей період. І наразі сто відсотків у всіх закладах освіти шкільних Вінницької міської територіальної громади ми забезпечуємо підтримку публічного порядку. В певних даже школах, де більше скупчення дітей, у нас по декілька працівників знаходяться. Основна наша увага – це недопущення протиправних дій громадянами саме під час учбового процесу. Тому пильна увага працівників муніципальної варти, саме коли наші дітки приходять в заклади освіти і під час, коли перебувають. Також їхнє одне із завдань – це під час сигналу повітряної тривоги допомогти здійснити вчасну евакуацію дітей в найпростіші укриття, взагалі в укриття, безпечні місця, коли саме відбуваються уроки.
Розкажіть, будь ласка, з якими викликами найчастіше стикаються під час чергувань ваші інспектори?
Це певні непорозуміння з батьками, які нехтують певними правилами і хочуть потрапити під час учбового процесу до школи, поспілкуватися з викладачами. Ми привчаємо до певної дисципліни і порядку, що якщо навіть батькам потрібно потрапити в школу, поспілкуватися з викладачами, вони можуть заздалегідь домовитись про зустріч чи зателефонувати навіть при вході в школу, попросити викладача, там, вчителя, класного керівника, що він спустився, поспілкувалися або поруч з нашим працівником, або там вже в супроводі представника школи, представника освіти, прийшли там і вже були в супроводі.
Пане Віталію, на завершення, на вашу думку, які б ще заходи безпеки варто було б запровадити?
Ну, вже почали в місті, в школах наших місцевих встановлювати металодетектори. Це спрощує, я вам хочу сказати, нашу роботу. Ми можемо розуміти, чи знаходяться небезпечні предмети у відвідувачів та навіть у школярів, які хочуть потрапити в заклад освіти наші.
Сподіваюся, що таких інцидентів не буде і все буде в безпеці завдяки вашій роботі. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта».